Моїм запросом на відпочинок дві тисячі двадцять четвертого року було море, літній вайб, тобто якісь бари, якісь пальми, пляжі, місця або пам'ятки архітектури, які можна подивитись і дізнатися щось нове прикольне з історії. Ну і плюс-мінус щось бюджетне. І мій погляд упав на Болгарію, а саме на місто Сонячний берег. Тому цей влог з Болгарії, там навіть будуть ціни на все. І дуже багато чого прикольного. Але мені здається, що саме прикольне, що я встигла побувати не тільки в Болгарії, а ще й в Туреччині. Тому приємного перегляду.
Hello, подписчики.
Подписчики.
How beautiful, how beautiful. Итак.
На англійській дуже віриш, sprechen Sie Deutsch. Боже, поможи, ми доїхали тридцять, тридцять дві години в дорозі.
О, да, давай. Unbelievable. А тебе? Проверку на Олю Фреймут не прошел автобус. First station, Кропивницкий. Разбиты, но не сломлены. Господи, что это? Шел какой-то час нашей чарівної подорожі. Істоти, привіт!
Від Анфіси переходь.
Прицол. А я, значить, роздавила прищ.
Пішла кров на кордонах.
У мене пішла кров на кордонах, до мене <laughs> підходить цей пограничник і такий прикордонник, і такий, типу, давай паспорт. А я така, а в мене кров. М- можна вже без паспорту. <laughs> Можна вже сразу в морг. З нами їхали, до речі, дуже файні людішки.
Сподіваюсь, назад також будуть такі ж файні.
Ми йдемо на якийсь локал пляж. Ялта, парус.
Луна.
Нас зустрів дуже класний хост. Порадив нам, як йти на пляж. Ось і все. Зараз нас зіб'ють. Не збивайте. Ну ладно. Блін, мені подобається.
Светі Влас.
Як так вийшло, що ми бронювали жилье? Я буду на суржик, бо я з Дніпра. <laughs> Ми бронювали житло в Сані Біч, а ми в Святому Власі. Як нам сказали, це маленька Чорногорія. Ми поки що зрозуміли, що це маленький Бердянськ. Не маленький, а великий Бердянськ.
Модифікований Бердянськ.
Угу. Тут Wi-Fi не підходить.
Нема вайфаю. Де Starlink? Випій за це пиво. Ти знаєш, яка в нас була б ідеальна робота? Ми просто так, да, і знімати. Ну подиви, це смачно виглядає, це хочеться їсти. Давай. Шановні підписники, <laughs> Day two. Ваші перші емоції від цього прекрасного міста.
Впевнена.
Треба й ноги помазати, чи що.
А це ви вже побачите у наступній серії.
Нехай загорають ноги, правильно? Потім сметаною поможу. Very beautiful Анастасія. Подивіться, подивіться, яка гарна.
А у мене отпускна прическа, що ти
Отпускна.
Це коли ти
Диви, свята маскировка якась. Що тут?
окулярки.
Late checkout. Це чисто попередити нашого хазяїна, що ми late checkout.
Опа, така неочікувана вставочка. А, ось ця квартира, яку ми орендували, це супер просто option на літо дві тисячі двадцять п'ятого року, якщо ви плануєте приїхати в Болгарію. Дуже класна територія з басейном, є навіть а, бар у лобі, дуже класний хост, дуже класний персонал, а, все просто супер. Я залишу посилання на цей Airbnb в описі. І ось зараз можете подивитися відосики, але я вам щиро раджу, територія супер.
Путь.
В них є різні номери, є такі більш сімейні номери, є для великої компанії, тому я думаю, що ви собі там щось знайдете. І дуже класна локація, бо насправді дуже близько до центру, але в той же час не дуже е, шумно.
Подивіться, яка файна у нас територія взагалі. Я блогер. Подивіться, як beautiful. От така в нас зона дозволеного. Горобці. Бачили таке?
В країні такого немає.
Подивіться, ну, це що, дорога на Ізмаїл? Підписники з Придніпровська.
Я там живу вже
Вона, вона хейтить Придніпровськ, але ми це не будемо вставляти і вставимо тільки те, що вона самий найкращий грумер.
двадцять три роки.
І Інстаграм. На п'яті... У мене, в мене п'ятдесят підписників на Ютубі.
Підписуйтесь. Я відчуваю, як вже горять плечі.
Я намагалась знайти якісь beautiful місця для сніданку, але
Маритоски, диви.
А, да.
Подождите, бачили аличу? Ось тепер ви все бачили. Я зрозуміла, що Болгарія — це тупо Туреччина, Україна, правда, Іспанія і щось ще, все в одному.
Які квіточки гарні.
Ціни на таксі тут, звісно, такі. О, це дуже beautiful о, готель. О, чайка. Підемо їсти. Шановні підписники, як ви вважаєте, я політаю на парашуті чи ні? Мужчина, як ви вважаєте? Надо вийти на пляж поки що безкоштовно. Пляж Sunny Beach. сім левов коштує шезлонг.
А то що на
І скільки парасоль?
сім.
Помножить це на двадцять два і чотири. Порахуйте. Єлена відкрила свій резорт. А ми відкрили... Ми навіть не відкрили пляж. Там відпочиває вся еліта Дніпра. <laughs> Високі пальми. Насправді ми не в сонячному березі, ми в Лос-Анджелесі. Ми при деньгах розглянемо леви. На двадцяте червня, помінявши п'ятдесят євро, ви отримаєте дев'яносто п'ять лев. Перша наша локація для сніданку називається Funkys Pub. Вердикт по сніданку.
Ну, я трохи не розумію.
Ну, це English breakfast, він взагалі там все підряд і, і фасоль. Бачила, що вони ще додають цей картопельку фрі. А, тут є якийсь прикольний чіл, тут можна покурити кальян. Amazing, unbelievable, incredible. Настя мій продюсер, вона каже, що мені робити, бо я забуваю.
У нас
Два такі келиха пива коштують одинадцять левів, а там рахуйте самі.
пляжний зонтик і два шезлонги коштують двадцять сім.
Більше... Ось тут вільна зона. Ось там сидять люди, які умніє, ніж ми. Ці два шезлонги і зонтик коштують двадцять сім левів. Але якщо придбати зонтик і шезлонги самим, то ви задолбетесь їх таскати.
Ні, ну шезлонги точно ні. Зонтик.
О, Настя, Настя, це те, що ти хотіла. Це, що ти хотіла. В Кирилівці найкраще зазивали були.
Іде, іде. Кажу, принесла, принесла. Amazing.
Апероль коштує чотирнадцять дев'яносто левів.
Ні, чекай, це пиво і апероль. Чи це тільки апероль?
Це тільки
Це тільки апероль? Я і мій професіональний загар. Прекрасно. Шановні підписники, подивіться, які ми гарні. <laughs> На цьому все.
Обалдеть!
І ми йдемо
Передаю вітання.
кушать. Подивіться на мою гарну сумку.
Обалдеть!
Завтра ми їдемо в Туреччину.
Може и по-отделно. Всичко добро ви желая.
Oh my God. This is so good. Шановні підписники, що я вам можу сказати? Що люди — це топ. Оцей заклад — це best of the best, тому обов'язково а, заходьте сюди, якщо будете тут, у Болгарії. Макдональдс. Що ви думаєте з цього приводу?
Мені здається, якщо б Макдональдс був в Прідніку, він би то краще виглядав.
Much better than this bullshit.
No, thank you.
Where you come from?
Where are you from?
Yes.
From Ukraine.
А, здорово! Всички украинци тут е, е, Україна, Україна, найкраще.
Найкраще. Слава Україні!
Да, слава Україні, героям слава.
І так, шановні підписники, цей день настав. Ми вирушаємо в прекрасний турецький город назвою Едірне. І ось нас наш прекрасний сніданок, який приготувала сама Анастасія.
Ніка, помаши. Так, шановні підписники. Едірне? Ми приїхали у прекрасне місто під назвою Едірне.
Едірне взагалі відоме своєю смаженою печінкою. Це одна з головних місцевих страв, яку готують з яловичої або телячої печінки, обваленої у борошні, смаженої в великій кількості олії. Її зазвичай подають з маринованими перцями, хлібом. Тобто, знаєте, як у Туреччині ось це все подається, там замовляєте якісь блюда, вам ще приносять хлібчиком, приносять ще там огірки, лучок. Ось тому, якщо ви полюбляєте печінку, обов'язково спробуйте її в Едірне. Головною архітектурною перлиною Едірне є мечеть Selimiye, яка вважається одним із шедеврів османської архітектури. Цікаві факти про мечеть. Чотири високі мінарети, що видно з будь-якої точки міста. Але, як ви бачите на відео, один з мінаретів знаходиться у процесі реконструкції. Гігантський купол тридцять один і три метри у діаметрі, який, за словами Мімара Сінана, перевершив купол Айя Софії у Стамбулі. У дві тисячі одинадцятому році мечеть увійшла до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Окрім мечеті, в центрі Едірне, Едірне, Едірне можна знайти критий базар, старий міст Сарайчі та музей здоров'я.
У меня для тебя ничего нет. Да, пока.
Із цікавого ми купили кавун на дев'ять кілограмів. Вон Анастасія несе арбуз, або він її. <laughs> Ще не зрозуміло. І пахлава, і щось ще. А, так, ключі-то я, ну, не, ді- не дістала ще, якщо що. Якщо... Шановні підпис... підписчики, що ви зараз бачите перед собою? Це... Открыл, открылось. Це скарб. Боже, Туреччина моя найулюблен... Блін, улюбленіша страна. Країна.
Давай я сфоткаю маму.
Пропоную затестити.
Они одинаковые, нет? Почему они котами?
М-м-м. Чорним чайочком буде взагалі.
Угу.
Що я можу сказати за сьогоднішній день? Що це було дуже... Ой, йо-моє, що це? Що по світлу будемо робити? Що це було дуже класно. Дуже атмосферно, я дуже люблю монобровь. Дуже люблю Туреччину за її колорит, за її автентичність і за атмосферу. І це третє місто, місто, яке, яке я відвідала в Туреччині. І вони всі такі різні за вайбом, за культурою, за колоритом. І, не знаю, мені дуже подобається. Це була спонтанна така поїздка, але... Всем привіт, ми їдемо пахла, пахла, пахвалу.
Похвалу.